Фінансуванням цей проект повністю забезпечений, як і всі десять проєктів, на яких наразі ведуться роботи. Є два проєкти по місту Запоріжжя, які можуть будуть вимагати додаткового фінансування в невеликій кількості. Ми також в діалозі з містом Запоріжжям, щоб шукати шляхи для додаткового фінансування або за рахунок місцевого бюджету, або за рахунок обласного бюджету, або за рахунок додаткової субвенції. Загальне фінансування сто сімдесят три мільйони.
сто сімдесят два і п'ять там, да.
сто сімдесят два мільйони по цьому будинку повністю забезпечена і вже є е, перші акти від забудовника, від підрядника, які закриваються по цьому об'єкту. Звичайно, є проблеми в нас сьогодні з фінансуванням, тому що всі ви знаєте, це не секрет про те, що сьогодні в державі Україна є пріоритетність фінансування з казначейських рахунків, є декілька черг. Першим зазвичай фінансуються саме потреби сил безпеки і оборони, і це є безоговорочний пріоритет. Тому є затримки, вони можуть досягати півтора місяці, але всі ми це розуміємо, всі ми до цього готові, саме так і виконуємо. Буде зроблений базовий ремонт для всіх квартир, для того, щоб сьогодні не враховані лише меблі. Тож це є питання, яке відкрите, і в цей діалог ми будемо вступати з мешканцями, але базовий ремонт навіть з якимись меблями в санвузлах, з меблями на кухні, вони будуть зроблені так, щоб люди могли проживати. Згідно проєктних рішень та підписаних договорів, закінчення будівництва має бути в двадцять п'ятому році. Але ми ж розуміємо, що запит суспільства і мешканців, він зовсім інший, не про двадцять п'ятий рік. Саме тому сьогодні ми всі об'єднані метою закінчити в цьому році повністю всі десять об'єктів, на яких наразі йдеться будівництво. Будинок Зестафонська вісім зовсім не профінансований, нам треба знаходити туди, по нашим попереднім оцінкам. Чому попереднім? Тому що наразі йде коригування проєкту, приблизно це буде сто мільйонів. Також у нас є потреба в додатковому фінансуванні на Соборний сорок чотири. Загалом проєкт коштує приблизно сто п'ятдесят мільйонів. В нас є частина, яка буде співфінансувати місто, меценати, обласна влада, але взагалі не закрита на сьогодні фінансування.